Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде огляд риболовного шнура торгової фірми BoyaBy. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. А я починаю огляд. Отже, друзі, почнемо ми огляд із візуальних характеристик. Отже, дивимося. Шнур приходить ось в такій коробочці, на ось такій бабінці. Розмотка шнура 150 метрів, діаметр 0,18 і 14 кг на розрив. Наліпка ось так переливається дуже гарно. Шнур має ось такий ось вигляд. Гарний шнур. Ну, візуально гарно. Зараз виробники навчилися робити так, щоб шнури хоча б гарно виглядали. Ну, а яка в нього якість, то вже будемо дивитися під час тесту. Отже, дивіться, по жорсткості перевіряємо. Тобто шнур стоїть добре. Бачимо, він не є, ну, я сказав би, що він не є досить жорстким, але в той же час і не є досить м'яким. Тобто він починає завалюватись десь на 3 см, де-то так приблизно, десь так. Навіть, ні, навіть більше, на 5. М'ягенький, гнучкий. В принципі, на перші відчуття, от по першим відчуттям, непоганий шнур. І так, друзі, перший тест шнура BoyaBy. Так, дивимося. 4 з хвостиком. Так, пробуємо другий раз. І так, другий тест шнура.
Взагалі щось мало. І порвався, друзі, дивіться, де. Ось вузол порвався не на вузлу. Калібровка в цього шнура погана. Пробуємо зараз третій раз. І так, друзі, все налаштовано. Дивимося в третій раз. 3 з чимось кілограм. Ну, досить слабо, даже дуже слабо, тому що діаметр 0,18 14 кілограм. Як бачимо, результати завишені. Так, давайте почнемо міряти його товщину. Так, дивимося, що воно взагалі покаже. Ну, 0,12, 0, от починає стискатись, вже більше показує. 0,13, 0,12. Я думаю, для того, щоб більш точніше, треба взяти ось такі, получається, в мене є залишки, коли перевіряли на розрив тест, от я такі петлі в'язав, і треба перевіряти на оцих ось подвійних петлях. От, бачите, показує 0,14. Заявлено 0,18. Тобто плюс-мінус десь так, як заявив виробник, так воно десь і є. От 0,17. Тому, чому так? Тому що, повторюсь, тут пружинний механізм, він стискає просто і вже трішки не ті дані. Це ось як будемо ліску тестувати, да, то тоді буде більш точно. От 0,15, 0,14. Да? Тобто, ну, плюс-мінус такий діаметр ось і є. Десь тако. Ну, візуально, то він, звісно, на 0,18, якщо чесно, то не дуже він схожий. Більше всього, що виробник трішечки його зробив тонкішим, тому що це от і мікрометр показує в порівнянні з іншими, ось 0,15. Да? Тобто виробник зробив його трішечки тонкішим. Відповідно, із-за цього, як ми бачили в тесті на розрив, Цей шнур показав низькі результати. От це саме із-за того, що вони вказали 0,18, товщину зробили тоншу. І коли ви його берете візуально, да, там, візуально, тактильно, ви бачите, ух ти, такий тонесенький шнурчик, ну, дуже-дуже такий акуратненький, тендітний, відносно м'якенький. І складається враження, що це от повинен бути досить такий гарний якісний шнур. Але по факту, як ми бачимо, по тесту на розрив це не так, як ми бачимо по замірам товщини, це не так. Що ж, тепер перевіримо, яку він має стійкість на перетирання. Так, беремо в одному тому самому місці і погнали тестувати. Раз, два, ага. Так, спочатку раз, два, три, чотири. Ну, я вам скажу, що от стійкість на розрив у нього, на перетирання, точніше, в нього, дай Боже. Вже раз 6. Коротше, так. Давайте зробимо ось так. Це буде більш, більш точно. Угу. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Близько 10 разів. Близько 10 разів. Так. Відкладемо цей шнур. Дивимося. Пробуємо ще раз. Так, ось так ставимо. Ставимо ось так і перевіряємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Починає вже рватись. Угу. Так. Все. 16 разів виходить. Ну, тобто, абразива стійкість у цього шнура, можна сказати, на високому рівні. Перетирається він дуже погано, хоч і, в принципі, він тоненький, але перетирається, як бачите, погано. Але розривне навантаження низькувате. Ну, як по мені, то низькувате. Хотілося б більше. Тим паче виробник заявив, що 14 кг. Ну, всі знають, що якщо виробник заявив 14 кг, то це треба ділити рівно в половину. Тобто, якщо він тримає там 7 6-7 кг, то це дуже чудово. Але, на жаль, наш шнур навіть 7 кг, навіть 6 не тримає. Тому якось так. І так, друзі, зараз ми ввімкнули мікроскоп, подивимося взагалі, як плетений шнур BoyaBy, восьмижилочка, як він виглядає під мікроскопом. Ось так він, друзі, виглядає під мікроскопом. Подивіться на щільність плетіння цього шнура. Бачите? Щільність в нього нормальна. От. Місцями він трішки плотніше сплетений, місцями менш плотніше сплетений. Так, дивимося. Дивимося на іншу частину. Ось так він от. Має якісь насічечки. Тут взагалі гарно. А ну з самої бобіни. Це ми дивились шматки, які ми тестували, да, які були відірвані. Тепер подивимося. Ось так ось відірвались волокна. Бачите, пучочок. Ось так він виглядає. Так. І так, друзі, знайшов я голочку, трішечки погрався, розпушив хвостик йому цьому шнуру. І ось як ви бачите, от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 жилок є. Це дійсно восьмижильний шнур. Отже, друзі, що ж, ви всі тести побачили, які були. Можна зробити висновки такі, що абразивостійкість цього шнура на 5 балів. Всі 5 зірочок можна поставити. М'якість шнура десь на 4,5 я би поставив. Абразивостійкість казав, що на п'ятірочку. Товщина шнура відповідно заявленим характеристикам, відповідно діаметру, да, його, то теж можна сказати на п'ятірочку, тому що вони навіть занизили. А от розривне навантаження, то тут, не знаю, навіть мені здається трієчки, і то це забагато, тому що заявлено 14 кг, а він десь в середньому, ну хай 4 буде тримати, то це, звісно, дуже низько. То тут так, трійку подарували, скажімо так.
Тому якось так, друзі. Висновки вже кожен зробить сам для себе. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей!